Бабуся бабка.
Вітаю вас! Я ріелтор Городній Сергій. Надаю послуги з купівлі та продажу нерухомості. Якщо ви бажаєте купити квартиру у місті Києві, підпишіться, будь ласка, на мій канал та натисніть дзвіночок. Так ви зможете першими дізнатися про квартири, які пропонуються до продажу в місті Києві. І зможете першими записатися на перегляд квартири, яка вас зацікавила. Сьогодні я на Оболоні, на вулиці Героїв Дніпра, шістнадцять. Пропоную вам переглянути квартиру в оцьому дев'ятиповерховому будинку. Квартира знаходиться на третьому поверсі, має площу тридцять два квадратних метри. Під'їзд з домофоном, встановлено новий ліфт, чотири квартири на поверсі. Стан під'їзду дуже гарний. Встановлено склопакети на вікнах і лічильники електрики виведені в загальну зону. Поруч з будинком знаходиться двісті п'ятдесят друга школа імені Василя Симоненка, два дитячих садочки, магазин «ВелМарт» в пішому доступі, супермаркет «Епіцентр» десять хвилин пішки. Квартира має велику кімнату з заскленим балконом і двома вікнами, окрему кухню з газовою плитою та суміжні ванну кімнату. Також є простора вітальня, в якій розмістили гачки для верхнього одягу та холодильник, щоб він не займав місце на кухні, так як кухня не дуже велика. Ванна кімната досить простенька, без кахелю, стіни пофарбовано водоемульсійною фарбою, встановлено лічильники на гарячу та на холодну воду.
Oh, it's clear. It's time.
У дворі будинку є маленький магазинчик.
It's your beautiful life. Time to go, time to go, time to go, go, go.